Небесне. Після свого хрещення Господь виходить на суспільну проповідь, тому що в іудейські часи було прийнято тільки дозволено проповідувати, вчити, коли досяг 30 років, тобто пройшов деякий ти етап життя, досвід якийсь ти вже маєш, тоді можеш вчити. І ось Господь починає свою проповідь з самих головних таких значущих слів: «Покайтеся, наблизилось Царство Небесне». Що для нас це має означати, дорогі брати і сестри? От ви знаєте, дуже цікава річ. Ми, священники, дуже часто напутствуємо таких уже смертельно хворих людей, от, які ось-ось мають померти. А буває, людина вже і хоче померти, але страшно мучається і не може. Гріхи не пускають, щось не розкаяне. Є на такий випадок канон на ісход душі називається, де священник умоляє, щоб Господь по молитвам Божої Матері все ж таки такій людині зробив полегшення. От. І, знаєте, зазвичай, якщо священник цей канон читає, зазвичай от, дійсно день-два, і людина все-таки от уз розрішається. І що цікаво в цьому, дорогі брати і сестри? От те, що написано в книгах, які об'ясняють Євангеліє, я маю на увазі це творіння святих угодників Божих чи життя святих, оце все на практиці, от, воно збувається. От, є воно, ці книги писалися, скажімо, там, Лествиця, там, Авва Дорофея, там, Феодора Студіта повчання. Це писалось там 4 століття, 7 століття, 8 століття. Але через тисячоліття, от, все ці закони духовні, вони як були, так і вони і є. І там от пишеться, от як праведна людина розлучається душа у неї з тілом, і як у грішної людини. І що цікаво, ну, праведна людина от, спокійно розлучається. Грішна людина дуже терзається, дуже мучається, важко. Буває таке, що, знаєте, собі там обличчя дере людина, от, кричить. Ще от був такий випадок, це те, що описується в духовній літературі, в Баришівці. Я прийшов соборувати жінку, а вона: «Ой, там циган сидить на столі, ой, а там чорний пішов». От. І описується в духовній літературі, що от, ну, демони який вигляд мають? Вони мають вигляд чорних людей. От. Тому що у ангелів вони теж мають своє тіло духовне.
І духи ангельські, вони світлі, а падші духи темні. І от там починають, ой, там, і там, скрізь чорні люди, людина починає там ховатися, з хати вибігати. Ну, зазвичай, що там часто кажуть, ну, це вже все, там, психіатричний розлад і тому подібне. Але вибачте мене, ну, це ж не просто так це чорні люди всім являються. От. Психіатричний розлад, це, знаєте, там, от, іноді там шизофренія. Людині там здається, що за стіною там зговор, її там вбити хочуть. От, там, що цікаво, що навіть при той же шизофренії буває з плінтусів якісь істоти вилазять. От. Ну, це теж істоти ж все ж таки, не якісь там просто, знаєте, хаос, там, якісь там враження, щось таке, ну просто повна беліберда. Ні, все ж таки теж це мають певний сенс свій. Тобто це означає, що людина знаходиться в області темних духів. І для нас, дорогі брати і сестри, серйозна дуже задача так себе жити, поводити, щоб ми частіше собі на згадку це приводили, що от, життя дуже швидко йде, і як ми предстанемо перед Богом, цей момент, от, чи готовий, чи готова я. От війна, от для нас це така перевірка. От я не буду від вас скривати, тільки війна почалася, я, знаєте, іноді ввечері перед сном, я так, знаєте, дуже боявся збожеволіти. От, я оказався не готовим. І, знаєте, я ще так іноді собі думаю, добре, що я сільський священник, бо в городі, ну, людина має бути більш така освічена, от, щоб все-таки Господь мені не дав таку велику відповідальність. Хоча відповідальність дуже велика все одно священника. Але ж все-таки, знаєте, є час помолитися, подумати, почитати, бо в городі дуже часто священники бігають, похорони, освячення, і нема коли своєю душою зайнятися. А тут є коли. І ви знаєте, я почав просити у Бога, щоб він мені дав мені такий стан, щоб я не боявся смерті. І недавно їду я через Трубіж, значить, мене зупиняють, кажуть, ваші документи, перевіряють, каже, а ви давно були в військкоматі? Я кажу, так я ж священник. Він так, ой, пардон, каже, <laughs> посміхається. Я, каже, не побачив одразу вас. Ну і, знаєте, я після цього їду, і, знаєте, такий спокій, і думаю, а навіть був би я і цим вірянином, от, такий прийшов спокій, а чого бояться? Скільки людей кожен день на війні помирають, скільки людей в житті в цьому помирають. Всі ми в одному човні, да? В одному кораблю знаходимося.
І такий прийшов спокій, і, знаєте, оце їздив я в келію одного старця, і там ночував там. І знаєте, цікаво, що теж я там на одрі його не відчував страха смерті. Ні, ну взагалі-то, як то смерті не боїшся, але от насильної смерті боїшся. От я це маю на увазі. Бо ознака все ж таки праведності справжньої, коли ти не боїшся навіть і насильної смерті, що тебе там поведуть на вбивство і тому подібне. І ось, дорогі брати і сестри, оце дуже допомагає от молитися і конкретно, що Господи, дай мені не боятися смерті. Це треба частіше так собі молитися, от щось ми там робимо, ходимо, гуляємо, їдемо в транспорті, отак молитися. І ви знаєте, і ми почнемо відчувати той світ. От тверезість духовна, вона таку дивну якість має. Вона дає людині от, радість, весілля, яке, от, знаєте, люди шукають там вина, горілки, коньяка випити, там такий тимчасовий настрій підняти. А от тверезість духовна, вона дає відчуття того світу реальне, і це дає радість і весілля, ну, знаєте, якщо так не грішно сказати, подібне до вина, але це не зрівнять з тою радістю, що вино дає. Вино дає, там, потім людині, знаєте, коли переп'ють, там, як потім важко дивитися на цих людей, їх тошнить, там, рве, от, вони там життю не раді, їм погано. А це навпаки, це навпаки. Ти, знаєте, як Серафім Саровський казав, що він коли йшов спати, він думав: ой, як би добре було не спати. Уявляєте, який стан у людини був піднесений, що він не хотів спати. Так йому постійно хотілося з Богом спілкуватися, постійно Господь озаряв його душу. І він знаходився в такому постійно піднесеному стані і казав, що якщо людина знає, що очікує, яке є блаженство, вона б тут була завгодно терпіти що завгодно, навіть в черв'ях все життя провести. <clears throat> Уявляєте? І ось такий стан може даватися і нам, вірянам. От нещодавно мені хтось порадив подивитися інтерв'ю одного з секретарів нашого президента. От. І я був дуже здивований, що у нього є не тільки там, знаєте, атеїсти, а є і люди віруючі. І, ну, чи він православний, я не знаю, але він, хто захоче подивитися інтерв'ю це, от, Валерія скаже, як шукати. І там, значить, він веде діалог з одним вченим. Вчений цей, є такий інститут майбутнього прогнозування на основі історичних конкретних фактів прогнозування йде. Того ученого звуть Павло Шелін. І ось цей секретар каже, що це такий експерт, варто до нього дослухатися. <clears throat> Вони починають діалог вести, чим відрізняється православ'я від католицизму і протестантства.
І я, як почав слухати, я не міг заснути до 6 ранку слухав і деякі тези виписав, що дійсно настільки ми маємо такий скарб православну віру. Я не буду казати там, хто католики, протестанти, що їх очікує. Ми не знаємо, це таємниця Божа. Ми не будемо казати, що вони там загинуть. От, просто Господь нас помістив тут, в нашому краю. Ми народилися на цій землі. От, все це закономірно. І православна віра — це такий скарб, що зараз навіть на Заході йде дуже багато-багато захоплення. І казав цей вчений, в Великобританії був такий Антоній Сурожський. Нещодавно він спочив. Так ось він приїхав колись в село англійське, і він так, знаєте, проповідь розказав людям, і всі кажуть: "Ой, а ми хочемо бути православним". І все село <laughs> прийняло православну віру, уявляєте собі? І дуже зараз таке захоплення православною вірою на Заході йде, тому що там <clears throat> дуже сильна духовна криза. І що цікаво, що які переваги в православ'ї, там йде акцент на те, що німецький філософ, соціолог Макс Вебер, він казав, що православні країни, вони приречені на те, щоб економічно бути відсталими. Але <clears throat> в духовному відношенні, от, це вже цей вчений каже, вони мають велику перевагу. Чому? Була наводена статистика. В Сполучених Штатах, це переважно протестантська країна, 40% молоді на психотропних препаратах сидить. Уявляєте, який рівень психічних розладів і напруги. І та культура, яка зараз нам нав'язується, от, <clears throat> дуже часто от, батьки жалуються, що молодь починає, це у них психічні розлади, коли дуже сильно, знаєте, <clears throat> зануряються там в інтернет і тому подібне. В православних країнах по всьому світу, серед християнських країн, саме менший відсоток психічних розладів, що цікаво. От уявляєте собі. Я не буду вам все передавати, самі подивитесь, от, і переконайтесь, який ми маємо скарб. Так що не треба, знаєте, там себе такими гнітучими відчувати. От, це дуже ми маємо велику перевагу. Наша віра, вона не знала ніяких руйнувань, змін, як на Заході. То ми маємо, дорогі брати і сестри, йти до мети. Мета православ'я – це радість во Святому Духі, це просвітлення.
Григорій Палама, ісихазм, от ви теж можете ознайомитися в інтернеті з цими <clears throat> поняттями, вчення про фаворське світло, це все конкретно наша має бути мета. І там цей Павло ще він каже, що важко вірянам в світі цьому досягти повного озаріння, але каже, тимчасові озаріння на літургії людина може отримувати. Хоч іноді це озаріння відчувати, щоб реально відчувати, що є той світ райський, світлий, божественний, вона має таку змогу, якщо вона часто причащається, молиться ретельно. Так що, дорогі брати і сестри, поможи нам, Боже, щоб ми з вами була спільнота, щоб ми не просто ходили, знаєте, в приходський храм, щоб ми була така сім'я. У мене така мрія існує, якось цю трапезну ремонтувати, щоб ми з вами після служби ходили всі там, чай, каву пили, там влітку у нас холодильник подарили, морозиво, там, ну, трапеза спільна була. І щоб ми жили, знаєте, от, скажімо, там комусь потрібен там сантехнік, о, є сантехнік, от він допоміг, от. Там комусь потрібен там вчитель там іноземної мови, о, щоб ми один одному допомагали, а не так, що там у когось там відстає дитина, <clears throat> двійки одні, а вона не може там знайти собі допомогти. Ось що хотілося б сказати, дорогі брати і сестри, в цей день вам. Амінь.
Спасибо.